Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, вітаю у цьому відеоблозі і дякую за увагу до моїх відео, до нашого спілкування. Якщо воно вам цікаво, будь ласка, підписуйтеся на цей канал, хто його цього ще не зробив. Ставте вподобання, якщо те, що ви побачили і почули, вам сподобалося. Натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео, які будуть з'являтися. Також коментуйте, висловлюйте свої питання, відповідайте на коментарі інших дописувачів. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, дорогі глядачі, за досить потужну підтримку цього блогу. Буквально за короткий час наша аудиторія вже зросла на декілька сотень дописувачів. По активності у відеоблозі я бачу, що теми, які в ньому порушуються, вам є цікавими. Безперечно, що можна відрізнити меншу активність, яка є щодо проповідей, щодо бесід з поясненням на священне писання. Це можна зрозуміти, але я відчуваю свій обов'язок робити і такі відео, незважаючи на те, що вони порівняно набирають менше переглядів, адже для частини аудиторії саме вони є найбільш потрібними. З очевидністю можна зрозуміти, що а, коментарі, пояснення, які стосуються найбільш актуальних, поточних питань життя церкви, викликають жвавий інтерес. Інтерес добрий, але також і інтерес ворожий. За коментарями, які можна прочитати під деякими відео, можна помітити активність прихильників, послідовників, а часто, можливо, навіть і штучно створених акаунтів, контрольованих з боку тих, хто є у зв'язку з Московським патріархатом. За сутністю того, що викладається у відеоблогах, я поки що не побачив практично жодних коментарів. Більшість з них спрямована особисто е, на мене. Е, вони мають на меті певним чином образити мене, відкинути авторитет е, мене як архієрея Православної церкви України, висловити якісь часом навіть абсолютно безглузді зауваження.
Їхнє право робити це і їхня відповідальність. Якщо вони справді християни, вони повинні пам'ятати, що за всяке пусте слово людина дасть відповідь перед Богом. Це пусте слово не тільки сказане вголос, але це і пустослів'я, написане у коментарях. Це теж слова. І за них теж ви, якщо ви робите такі речі, будете відповідати перед Богом. Я усвідомлюю свою відповідальність. Я розумію, що мій обов'язок як архієрея свідчити правду. І тому я, незважаючи на ворожі коментарі, не буду мовчати. Я не буду закривати очі на діяння, які з боку Московського патріархату продовжуються на підрив України, Української церкви і самого православ'я. Адже, на жаль, ми можемо вже сконстатувати, що у версії Московського патріархату православ'я далеко, далеко відійшло навіть від основ християнства. І одне з вагомих свідчень, яке цими днями ми почули, прозвучало з вуст архієпископа Гельсінки і всієї Фінляндії, митрополита Фінської православної церкви, це автономна церква у складі Вселенського Константинопольського патріархату, владики Льва, який на Генеральній асамблеї, тобто на соборі цієї автономної церкви, у своїй доповіді, торкаючись питань сучасного стану загалом православ'я, підкреслив, що, на жаль, в нинішній час він навіть не бачить залишків християнства, залишків православ'я, не бачить слідів православ'я у тому, що робить, як себе поводить Московський патріархат. І тому важливе свідчення правди, важливе викриття неправди. Господь нас настановляє не тільки самим слідувати правді, але також і допомагати пізнавати цю правду іншим. Безперечно, чи прийняти її, чи ні, залежить від кожної людини особисто. Навіть свідчення Господа Ісуса Христа, навіть Його явні чудеса викликали дискусії і суперечки. Нещодавно ми чули в храмах читання про зцілення Спасителем сліпонародженого. І фарисеї Намагалися навіть це явне чудо Боже заперечити або знайти пояснення таке, щоби не визнати Спасителя, не визнати, що це є посланий Богом пророк і учитель. Тож, якщо до Спасителя ставилися так, якщо деякі називали ті чудеса, які він звершує, дією Вельзевула, князя бісовського, що говорити про нас, про мене особисто, тих, хто є просто служителем Слова Божого. Якщо самого Господа гнали, то і нас такі самі, натхнені тим самим духом лукавства, відкидають і женуть. Але ті, хто відкриті серцем до Божої правди, ті готові слухати цю правду, можливо, шукаючи пояснення для себе, можливо, навіть маючи іншу думку, але якщо вона є щирою, безперечно, така людина почує, відчує, де є істина. Тому що я не претендую на сприйняття саме мого авторитету, що ось я це говорю і це треба сприймати. Я бажаю донести правду, яка нехай сама свідчить про себе і дає вам можливість здійснити те, про що говорить Писання. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільним. Дякую вам за підтримку цього відеоблогу, за зацікавлення. Я надалі буду час від часу робити відео як із поясненням поточних подій, так і з бесідами на священне писання, з відеозаписами проповідей з богослужіння. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, ставте вподобання, виявляйте свій зв'язок з цим відеоблогом, і ми будемо з вами тоді зустрічатися частіше, регулярно тут, завдяки цьому способу сучасної комунікації. Ще раз дякую вам, бажаю миру, добра і Божого благословення.